Так, значит, это. Ну, там вопросов в комментариях не задавали. Так, есть немножко это. По поводу, кто такой мистер Андерсон. <laughs> Вот. Мистер Андерсон — это Нео из «Матрицы». А прикол в тому був, що коли ми з Ігорем в 13 году їздили по Карпатам, возле Стрия ми стояли, я сів на свою сумку і роздавив очки. І один глаз вилетів. І я одів очки і вспомнив цю сцену з «Матриці», там, де Нео розбив этому агенту Сміту очки. І він ото так знімає очки і говорить: «Містер Андерсон». <laughs> І щось він там таке сказав, я дословно не пам'ятаю, ну щось таке, типа. От. Ну і мені ця сценка запомнилась, і я кожен раз, коли знаходжу очки, прикалуюсь з цього. А потім ми ще придумали з Сашком тему, короче, що коли знаходиш один окуляр, короче, получается одно очко, а коли два, це два очка. В общем, цьому приколу вже 12 років. Це було в 13 году в Карпатах перший раз. Ну, а потім багато разів ще було. <laughs> Таке. От. Це такий мем у мене приївся, і тепер постійно він. По поводу, яка сума треба на ремонт велика, да, в принципі, там немає особого значення. От. Я ж збираю на ремонт того велика, який там. На цей велик особо нічого не треба. Ось я, наприклад, купив обод, 50 этих самых солей я віддав за колесо. От, в итоге забрав з нього обод, втулка у мене осталась, но я її може викину, потім не знаю. Или подарю якомусь мастеру. Спиці я теж поки оставив, подивлюсь, як воно буде себе вести. Якщо спиці не будуть вилітати, то тоді і запаски ніякі не нужны. Вот так вот. А той велик буду ремонтувати, ну, там непонятно як. Я в принципі, поставив на банку ліміт 10 тисяч, ну, в смысле того, щоб собрати банку, от, на ремонт велика. Я не думаю, що там теж багато треба. Я не собираюсь дуже дорогий ремонт робити. Просто там некоторі запчасті треба замінити, щоб він нормально був вкомплектований, так як я люблю. І все. По поводу озера Тітікака, я вже давно проїхав <laughs> ту місцевість. То треба було сразу заворачувати в перший же день, щоб туди їхати. Але я ж вже сказав, що, учитывая состояние велосипеда, я не хочу їхати в дуже сложні місця, а там дуже сложна горна местность. От, я хотів изначально їхати Тітікака, проїхати Куско. Ото як його забув, як воно називається. Там, от, в общем, ви поняли, да? Там, де столиця інків. Але все, я їду простим маршрутом. Тут і так багато цікавого, в принципі. Я ж говорю, що це. Так, розповісти про велик, а що про нього розповідати? Якщо дивитися всі серії з самого початку з Бразилії, то там все понятно з цим великом. Там нема про що про нього розказувати. Правда, я вже в ньому майже все поміняв. Задня камера спустила. Наверное, знову відклеїлась латка. <laughs> Буду міняти.
Короче, <laughs> замінив. Таки, наверное, бракована та камера. Ну, я її пока не викидаю, но это самое. У мене все одно дві запаски є, нормально. Мені хватає. Хватить. Так що ще одну можна в расход пустити. Тую із Декатлона. Суперкамера. <laughs> Короче, это самое. По поводу олії, пальмова олія, нічого страшного в ній немає, то так розкрутили по телевізору, а, страхи. А, наприклад, в том же Таїланді там пальмова олія — це нормальний жир, його использують усі. Купляють, як обичну ми олію соняшникову купляємо, так вони і пальмову купляють в бутилках в магазині і готують на ній, так що нормально. Ну, по поводу это самое топлива, скорее всего, да, вот у них считают галлонами, поэтому и цена такая. <laughs> А то я думаю, что за фигня. По поводу рекламы, значит, это самое, если монетизация отключена, то реклама не должна показываться. Но вона може показуватися тоді, коли, наприклад, ти вставляєш чуже відео або чужу музику, і тоді, получается, ти не можеш відключити. Действительно, вона буде показуватися, тому що так, ну, так устроен YouTube. А якщо у тебе немає чужого контенту, і ти відключив монетизацію, відключив рекламу, то реклами не должно показуватися. По крайней мере, я так думаю, я так знаю. Ну, потому що я сам, коли свої ролики включаю, нема реклами ніякої. А коли була монетизація підключена, тоді да. Отаке. Може, там якось зараз по-другому працює, ну, в общем, таке. По поводу харчування, ви ж самі вже бачили, що зараз вітамінів я їм нормально. І купляю, і на халяву нахожу. Вот. Ну, вітаміни більше у фруктах. Овощи то таке, овощи то вообще їда для бідних. Од них мало толку. Иногда треба їсти. Ну, от я цибулі їм. Иногда, кстати, картошку находив. <laughs> Да. Так що, в принципі, а так я не люблю овощи. Я в детстве їх обожрався столько, блин. Но, я ж говорю, що овощи — це їда для бідних. Люди їдять її по бідності. <laughs> А по поводу, що зробити з велосипедом? От. Кстати, можна буде даже опрос провести, що зробити з велосипедом на фініші. Може, і правда комусь подарить. <laughs> От. Велосипед буде легендарний. Я його доведу вже до такого состояния, що там нічого ламатися не буде. По поводу герпеса на губі. Так у мене герпес давно вже був. Кстати, оця ось вавка отут в углу, вона у мене появилась після того, як я ходив до лікаря зуби лічити. Не знаю, може, у них інструменти були нестерильні якісь, і він мене заразив. А може, воно случайно так совпало. Ну, якраз в той момент вона вискочила, її не було раніше. От. А по поводу герпеса, ну, герпес він і так в крові є. Если, ну, у мене просто він знає, я знаю точно, що він у мене в крові є. Просто він обостряється іноді, коли імунітет ослаблений. Вот. Ну, це не герпес, це зовсім щось інше, я не знаю що. Я думав, що, може, вітамінів не вистачає, може, курки треба більше їсти, може, треба захищати. Ну, в общем, пробую по-всякому, буду пробувати. Побачимо, що воно зробить мені. Але точно не інфекція. Це тому що інфекції там не може бути. Я мазав цією мазі антисептичною, одне ще хуже пече.
Ну опять, яка мета моєї подорожі, яка ціль? <laughs> По-перше, зібрати всю цибулю. По-друге, знайти Ельдорадо. І по-третє, знайти українську церкву. Нахрена тільки не знаю, але кажуть, що треба <laughs> знайти. Я забув за шапку. <laughs> Надо ж коментарі в шапки записувати. І з якими небезпеками я стикався. Та я не знаю, які небезпеки. Ви самі бачили, ну, в принципі, нічого особливого тут. Даже не знаю, як пережити. Просто дивіться мої відео і там все побачите. Я там все показував і розказував. А по поводу монет, так я ж їх і собираю в колекцію. У мене вдома дуже велика колекція. Правда, вона розділена на дві части, часть у Прочах, часть у Вертіївці, но там дуже багато інтересних монет є. З різних времен, з різних місць собраних. Причому всі монети именно собрані, або найдені, або подарені. Там немає монет якихось куплених чи спеціально обміняних. Ну, не вважає тих, що я привозив з подорожей, оце з цих країн, де я бував. Там і монети, і купюри. Я все це собираю, у мене колекція дуже велика вже там. Короче, по поводу вологості, я раніше думав, що теж вона залежить від широти, а оказується, ні, тут від різних факторів. Получається, потому що і навіть на екваторі буває і вологий, но в основному на екваторі вологий клімат всегда. А от в тропіках дуже багато буває сухого. Всі пустині в основному знаходяться в тропіках. Просто це залежить від особливостей. Тут я вже розказував із-за чого. Із-за того, що з океану все время дує вітер сухий, ну, який та прохолодний, і тут він нагрівається і висушує все. Получається, із нього ніколи не буває дощу. От, а тут ближче до екватора воно вирівнюється, і там появляється вологість. А там, наприклад, з тої сторони за горами, там Амазонка, от, Атлантичний океан, от, там наоборот якось більш волого виходить з тої сторони. Може, того, що рівнини немає гор, може, там вітри дують в другу сторону. Ну там от якраз вологий дуже клімат екваторіальний. От. Ну, я попаду в вологий клімат. Якраз Еквадор і Колумбія, там уже буде більш вологий клімат. Я буду їхати по горній місцевості, там, де вологість не така сильна. Тому що в низинах там джунглі, там нічого цікавого немає. Тобто я вже зрозумів, що виходить, що і пустині, і вологі ліси — це не моє. <laughs> Я раніше не бував ніколи в таких місцях, тепер попробував, знаю. Нічого цікавого там нема. <laughs> Знайти місце в тіньку на березі океану. А ви де тут бачили тіньок на березі океану? Я ще не знаходив місця хорошого. Отаке місце непогане. От, оце вже ближе к темі. От такого місця, як знайду де-небудь ближче к берегу океана, ну, щоб там ще й насікомі не гризли, от там і зупинюсь. Поки що мені місцевість тут не нравится для стояння. Так їхати по ній прикольно, але стоять десь не хочу вообще. Нема бажання вообще ніде.
От як тільки попадеться, ото в Аргентині пару раз попадались такі місця, именно класні такі оазиси. Тут якось нема. Да, по поводу покришек там комментирують, я помню, хтось колись казав, що це саме. У мене покришка обична. Це ж вона просто дуже тверда, жорстка, короче, така, що оце я купив. Ну вона не антипрокольна. Я туди антипрокольні полоси поставив, ті, що мені дарили там ото ще в Бразилії. От і вони в мене стоять, от вони і захищають. Ну вони не захищають від цього, від дротиків вони не захистять і від таких великих колючок, як на цьому дереві. Ось вони теж не захистять, вона якщо проколе, то вже насквозь. От. І шурупи теж, якісь гвозді на дорогі теж. Від них воно не допомагає. А так допомагає, воно працює те же саме, я ж вже об'ясняв. Це принцип тот же самий, просто у тих всяких швальбах ця лента, вона вклеєна внутрь в покришку, а тут вона віддільно ставиться. Вона вообще должна быть на липучке, но поскольку вони вже бэушные, липучка там уже не работает. Я їх просто вставляю. Так, по поводу, значит, руку пустелі мені водій показував, правда, це було ночью, поэтому фотки получились некачественные, но я її побачив, даже трошки пощупав. <laughs> Вот. По поводу так, это самое, ну, по поводу губи я вже объяснял. А, кстати, помада у мене є, это самое, я ще її в Аргентині купив. Пользую, вона вже закінчується, треба нову купити. Ну, помада, вона так ото захищає, щоб вона сильно не репалася, але просто сама первопричину непонятно. Это саме. У мене і раніше бувало в разных время от времени, в якийсь определенный період года така штука теж случалась, і теж не могли понять чого, воно само потім проходить. Може, якщо клімат поміняється, воно і пройде. Насчет велика я вже ж 300 разів об'ясняв. В принципі, цей велик уже спокійно доїде. Якщо даже щось зламається, я опять поремонтую, це вже не проблема. Вот. А по поводу, да, для будущих мандрів я буду и велик, скорее всего, либо той обновлю, може, вообще новый куплю. Но мені той велик дуже нравится. Його би доделать, вообще було б красота. Там замінить багажник, задні звёзды трошки поміняти і рулевую поправити, і буде дуже хороший велик. Ну і так там грипси всякі там прицепить, може, сідло хороше купити. Так по мелочи, туди багато грошей не треба, щоб його доделати. І тоді можна з ним їздити куди хочеш. От, і тоді я вже буду мандрувати, да, вже більше я попробував, поняв, що це погана тема. Хоча от изначально у мене план був такий, я давно вже хотів именно так зробити, приїхати, купити велик. Я і так само і в Малайзію хотів літати теж, щоб там купити велик. Правда, зараз не в Малайзію. Якось так інтересно, що Малайзія ввела візи для українців, безвізовий режим зараз тільки в Таїланді. Получается, надо лететь в Таїланд, а вже потім їздити по окрестностям. Коли я тільки починаю знімати, починається сильний вітер, щоб мені все спортить. Отак от. <laughs> Вроде все розказав. Це я вже з телеграма коментую. Ну, по поводу, який телефон, це телефон Oppo A80. Я його купив в этому самому, в Іспанії, в Гандії, в Медіамаркеті за 250 євро.
Там була акція за 205 євро, але вона була в определенный день, я в той день його не купив, а потім, як ми пішли, вже это. Ну, я вже вирішив, все одно нічого кращого за такі гроші не куплю. Ну, в принципі, телефон класний. О, тут захисний екран приліплений, так я його сильно поцарапав, но зато сам телефон ще нормально, держить хорошо, вроде знімає хорошо. А мой предыдущий телефон, ну той запасний, который я, наверное, десь його коснув екран, ну він так работає, ну то вже таке. Я його держу на всякий случай, но він мені вже не нужен, в принципі, так. Я, кстати, зарядку знайшов дуже хорошу. Я її провірив, вона качественная. Так що у мене тепер аж три зарядки є. Тільки немає третього устройства, щоб заряджати. Вот. В общем, все. Я прокомментировал все вопросы, все комментарии. Таке. Кстати, видео с костями я таки, наверное, выложу на YouTube. Сделаю отдельную серию с предупреждениями, там, чтобы діти не дивились и все такое. Вот таке от. Ну, все тоді. Буду заканчивать, а то я тут сильно затримався. Оце я проїхав через ці зелені участки следующие і поняв, що я вибрав самый лучший. Я самый правильний вибрав. <laughs> Так що нормально. А вони тут часто попадаються. І взагалі на горах зелень. Зараз, правда, пропала якраз. Так от травичка, а то такі кущики всякі ростуть, в общем, нормально. Оце от обочина такая. По ней ехать можно, но не очень хорошо. Я стараюсь ехать по проезжей части, когда є можливість. Ну а когда багато машин, таке буває дуже часто, вони тічками їздять, то приходиться тікати на обочину. Но прикол, після того, як я замінив обод, ця покришка стала уже. То есть это заднє колесо більш накатисто стало, воно таке тверде. Вот. И поэтому якось їде велосипед лучше, катится хорошо. Короче, там на спуске були ж такі ж самі страшні серпантини, як і на підйомі. А тут внизу піщана буря. Прикольно, що оці хатинки, некоторые з них вообще засипані піском повністю. Если вітер все время з моря, откуда береться цей пісок? З моря чи що? Кстати, пісок з блестками. <laughs> Отаке робиться. І оце треба буде їхати мимо цього, блін. Поки що нема бажання підходити і купатися. Ужас якийсь. Я в таку дупу ще не попадав. Ось бутилки лежать. От. І виходить, через горлишко надуло повну бутилку піску. Отак вона працює. І якщо якась хатинка, в ній дирку, задує сразу піском повністю, хатинка буде за. Отак вона виглядає. Сахара. Я даже не ожидав тут такого побачити. Піщана пустеля. Вона, кстати, на Open Street так і обозначена, як пісок.
Там таке робиться ужас просто. І дихати невозможно. Получается, от, я дихаю носом, рот тільки відкриєш, сразу повний рот піска. Очки теж не допомагають, тому що воно дує трошки ззаду і задуває під очки, тоді ще хуже, повні очі. А так, якщо відворачуєшся, воно нормально. Тако, як машини проїжджають, приходиться очі закривати. <laughs> Отакий жах. Надо быстренько проїхати цю хрень. Це кошмар такий. Настояща піщана буря, я в таку ще ні разу не попадав. І на дорогу понамітало багато де. Я так і не поняв, то дорога там повертає в сторону. А, вона все одно вдоль моря їде. Що так? І мете пісок постійно. Це ми від'їхали трошки від берега. А тут оазіс. Причому я його здалека не бачив, бо було все в тумані, в пилюці. А тут видно. Річечка, купа зелені. Це ж тут следующая Хацапетовка, тут заправка буде. А на такому вітру пісок б'ється больно. Як короче. Отже ж, ця хацапетовка називається Яука. Яука. Тут є эта заправка, водичка. Я зараз наберу водички. Тут теж краник. І покупаюсь. Раз в океані не вийшло, так я скупаюсь водичкою тут. А через 40 кілометрів буде ще одна заправка, на якій я буду затарюватися вже повністю. Ну десь там далі ночувати буду вже. В пустині Наска. Уже я до неї доїду сьогодні. І знову peaje закрито. Написано Via Libre. Насчет покупатися я не знаю, чи зможу я. Тут опять кошмар. За таку дорогу брать деньги, це був би просто ужас. Це фініш вообще був би. Ну а тут вообще капець, якщо з'їдеш з дороги, то потім назад вернутися дуже важко. Отак от. Я хотів психануть і вилить всю воду. А потім думаю, а що її зря виливати? Возьму і покупаюся. І покупався. Я з себе всю грязь змив. І поки я був мокрий, на мене пісок приставав, <laughs> а я висох, пісок весь обтрусився. І нормально. Я витерся, одівся. Красота. Только лучше длинную одежду, потому что песок больно б'ється. Там, де відкрите тіло, там капець вообще.
Захищаться максимально. Ще одно правило песчаной бури. Пустые бутылки нельзя оставлять незакрепленными. Иначе все. Одну я догнав, а ще одна десь улетела в небытие куда-то, вообще даже не знаю. Хрен знает куда. Десь, наверное, вже за дорогою. Найшов дуже інтересну покришку. Не знаю, чого її викинули, вона абсолютно целая. І зноса в неї почти ніякого немає, вона майже нова. Хе. Надо попробовать поставить наперед. Если вона не лусне і не розлізеться. Моя передня вже сильно стерлась за це время. Короче, если вона буде держать давление, то я заменю. Не, я обнаружив збоку трошки это, но воно не насквозь порване, но я думаю, що із-за цього її викинули. Кстати, Innova. Покришка Innova. Це хороша фірма. Так, следующая хацапетовка называется Чавіна. Там тоже бурна річка була також що. З зеленим оазисом. Тут церква у них не українська. Парк отдыхательный и всякие регаловки для этих дальнобойщиков. Вот. Такі, як не крути, а після купання відчуття приємні. Так що хорошо. І вроді як тут вітер уже затих і піщаної бурі нема більше. Вітерець дує в спину. Їдемо до моєї цілі 25 кілометрів. В Хацапетовці вода була лучше, ніж в предыдущей. Так я набрав собі дві бутилки. У мене одна бутилка пуста і одна полупуста. Це я вже буду добирати на следующей заправці. А то вдруг там вода хуже, хай буде всяка разна. Чим я їду, їду, а тут бац, така красота. Зелений оазис з сиділками. Взяли б, зробили розетку USB, щоб я зарядився. О, а може там є? <laughs> Прикольно, що я навіть без перевода поняв смысл цієї картинки. А там наоборот, типа, положительная картинка такого ж типа. Тут символи олії. Белла Юніон називається цей населений пункт. В общем, таке прикольне місце. Но ми їдемо далі. Очередной бонус. Вітамінки. Це ж спеціально мені положили. <laughs> Сюрреалістичний пейзаж такий. И опять это начало нести пісок, хотя вітер вроде и не сильний. Ку.
Музей. Іхтіозаврів. Короче, все впечатление про Перу испортила оця дорога. Интересно, знов якийсь оазис, хоча на карті я його навіть і не бачив. Тут вони часто попадають, там я бачив його, не бачив туди. Короче, я решил воспользоваться случаем и пробулькал камеры. И оказалось, действительно, передняя камера была проколота. Я вчера проколол иголочкою. А сзади просто латка отклеилась опять. Ну таке. Короче, получается, если в камерах уже багато латок, то бесполезно что сделать уже. Когда латки доходят до 10, надо выкидывать, и все. <laughs> Таке вот. Получается, тут оазис, річечка і нічого рядом немає. Можна було б ночувати, но я поїду дальше. Там после заправки я буду їхати все время вдоль річки, і там тоже будуть оазиси, так що нормально. Но вітер, конечно, вітер. Оце. А тут дорога вообще усіяна цибулею. Причому дуже багато хорошої. Ось хороша цибулина. <laughs> Кошмар. Прямо целая полоса. Наче прям посипалась із прицепа. Ну, у мене 6 цибулин класних. Мені не треба більше. Та ще й яблук набрав. В общем, я доїхав до цієї хацапетовки. Пуерто Ломас називається. Воно знаходиться саме в стороні. Тут кусочок виходить на трасу, тут, як обычно, всякі эти забігаловки. Тут якийсь маркет, но я так поняв, що там нічого цікавого нема. Заправка і водичка. І водичка на вкус оказалась вообще классная. Наверное, самая лучшая за сегодня. Поэтому я набрал две бутылки полных и добрал в остальные, чтобы был полный запас. 5 полных бутылок нормально, должно хватить. Вообще, це вже последний такий кусочок буде у мене пустині. Дальше вже починається цивілізація, там все буде часто, і заправки, і магазини, і вообще все буде. Последних 75 километров оце до следующей заправки. Дальше дорога йде рядом з річкою. Ось бачите, яка обочина. Ну, її вообще нема. Тут уже все, капець повний. Чим дальше, тим хуже дорога. Скоро буду в'їжджати в новий регіон завтра. Побачимо, як там дорога поміняється, ну поки що срака. Так от, там, де дорога буде уходити в сторону від річки наверх, там треба буде десь ночувати вже. Такий непоганий каньйончик. Надо знайти якийсь виступ, щоб хорошо закритися від вітру. Там ось.
Да, от вітру тут вряд ли заховаєшся. Надо так, щоб воно это, но тут немає укриття. Може, дальше буде, надо пройти просто. Все, дальше дорога уходить в сторону і наверх. Дальше нема смысла шукати, будемо тут зараз дивитися. Думаю, тут і стану. Тут такий виступ хороший. В общем, тут однозначно надо якось вниз спускатися. Вот тут, либо там за углом, ще на следующем изгибе. Либо там на ребрі спущусь. По вітру непонятно, він то сильніший, то слабший, так що важко определити. Але воно по руслу везде несе, так що не без разницы. Я решив отут стати. Саме ровне хороше місце. На саме дно спускатися не буду, бо тут якось непонятно, хмари і ріки такі бувають, що текущі, так що може вдруг піти вода. Лучше в самий низ вже не ходити. Отут буду. Хороше місце. Такий виступ хороший. <laughs> От. Може, даже собі сиделку сделаю из цього твердого. В общем, таке, отут буду. В общем, закріпив по-всякому, як мог, на растяжки. На ночь, наверное, тент уберу. Бо може і сорвать. Не знаю, чи я насколько хорошо буде ця защита триматися. Ну, думаю, нормально. Дров тут хватает тоже. Так что будем и местные дрова тоже использовать. Ну, так вроде нормально. Лучше, чем ничего. Сонце буде отам зараз сходить. Поки воно вийде з-за гори, я, може, вже і закончу і втечу отсюда. От таке. Я не собираюсь завтра довго сидіти. А тут якісь низьколетящі хмари. Откуда вони взялися? Тут же не должно бути дождей.